Сталося е, встановлення е, ну, власних, невласних, не знаю, чиїсь, чиїхось валідаторів перевізником «Епітранс» на маршруті номер чотири. Е, замість чи поруч, е, достеменно це зараз там ще розбираються, валідаторів оператора платіжної системи ТОВ Smart Tickets Technology. Е, відбулося це восьмого, здається, травня, якщо я не помиляюсь. Аргументи ж у кожного свої. Я б не хотів коментувати там аргументи, які, можливо, десь емоційні, не підтверджені, скажімо, там, документальними якимись паперами. Можливо, вони десь і є підтверджені, але щонайменше в нас їх нема. Документальних підтверджень, там неналежного виконання умов договору з боку оператора. Ну, якби легенда така з боку перевізника, що його не влаштовувало, як працює оператор, тому він якби вчинив такі дії. восьмого травня ми вийшли на перевірку, отримавши цей сигнал. Встановили факт наявності валідаторів, ну, невідомо чиїх, зафіксували порушення перевізником умов договору, а саме умови виконання рішень виконавчого комітету. Надіслали відповідно акт перевізнику, і е, він згідно договору в триденний термін повинен був усунути виявлені порушення і повідомити нас. От е, ми сьогодні до кінця дня чекаємо від нього повідомлення, чи він усунув, чи не усунув, або взагалі відсутність повідомлення. Е, і, власне кажучи, в залежності від е, цього будемо вживати дії або, значить, продовжувати фіксувати невиконання умов договору. Да, або там, можливо, він повернеться. Тут я не готовий сказати, тобто м'яч зараз на стороні перевізника, ну, наскільки він буде готовий відновлювати роботу системи. Ну і в залежності від його дій будемо вживати подальших, передбачених законом і договором дій з боку органів влади.